Усім привітики! Приготуємо сьогодні смачні шампіньйончики в нереально смачному сметанно-вершковому соусі.
Беремо сімсот грамів шампіньйонів, одну цибулину, дві столові ложки нам сметанки знадобляться двадцятивідсоткової та сіль. Нарізаємо наші шампіньйончики на міленькі ось такі шматочки, щоб було зручно і класно їх обсмажувати. Ось так мілесенько, гарнесенько нарізаємо. Беремо цибулинку і також її ось так міленько рубимо на маленькі шматочки для обсмаження. Наливаємо на пательню гарно розігріту соняшникову олійку і туди відправляємо один шматочок грамів двадцять вершкового масличка. Потім засипаємо нашою цибулькою нарізаною, перемішуємо і тушкуємо до золотавого кольору. Туди ж додаю нарізані шампіньйони і також їх гарно перемішую з цибулькою та з нашим масличком. І ось так без кришки тушкую, потім накриваю кришечкою. Коли вже пустили сік шампіньйони, я їх підсалюю, додаю молотий чорний перчик. За смаком все додаємо, кому як більше смакує. Гарно все перемішую <clears throat> і випаровуємо вологу. Коли вже наша волога, бачите, гарно виділяється з грибочків, вона має вся випаруватись. Потім я беру стакан, дві столові ложки ось такої сметанки двадцятивідсоткової і доливаю водичкою, розмішую в стаканчику і вливаємо до наших гарно випарованих шампіньйонів і цибульки. І тепер будемо тушкувати під кришечкою, залишаю отвір для випаровування. От і все, готується хвилиночок все двадцять.
Ось такі смачні, ароматні м-м, грибочки у нас вийшли. Готуйте та смакуйте! М-м, це дуже-дуже смачно!